Кисуленька. А чого вона на лоточку?
Це вона від покривала ховається.
Не подобається.
Ну, зачасту, коли їм некомфортно, вони йдуть в лоточок, вони рахують, що це їх таке укромне місце.
Кисенька. Кисуля. Кіс, кіс, кіс. Манюня. То вона поїла вже сьогодні, да?
Да.
Хорошо. Молодець, умничка. А як вона сьогодні така ще млява сьогодні, да?
Поки чекаю.
В неї?
Ну да, така досить неактивна, але в принципі, поки показники всі в межах норми, чекаємо, що скажуть по мазку.
А не зробили ще мазок, да?
Ще ні, ну, дійсно досить багато сьогодні записів. Вони лежать і чекають черги.
Угу. Шви ще не знімали сьогодні?
Ще ні. Ну, там, можливо, декілька сьогодні знімемо, декілька, можливо, завтра, післязавтра. Ну, сьогодні, якщо не помиляюсь, 11 чи де перерахувати день?
10-й день сьогодні.
10. Ну, в принципі, сьогодні вже можна знімати, але краще зачекати.
Угу. Киса. Кис-кис. Булочка. Кисуленька. Киса. Киса. Вставай, кисуля. Давай поиграемся, кисулька. Что ты такая без настроения, кисенька? Манюня. Булочка. Киса. Киса, вставай. Киса. Кисулька. Киса.
Переносять і коли воно проявилось.
Кисуленька. Хороша кисонька. Булочка. Поправляйся, сонечко. Ну що ти така квьола? Кисулька, вон дивіться, як вона лащиться. Така хороша кисуленька. Киса. Давай, поправляйся. Булочка. Манюня. Які оченята такі. Киса. Щось зовсім така грустна киса. Кисуля. Киса. Давай, одужуй. Одужуй, поправляйся, киса. Щось вона вон топчить, топчить там щось.
Ну, ви її розгладили, вона почала муркотіти.
Муркає і топчить. Да, кисонька? От і моя манюня. Лапочки, лапочки, лапочки тяне. Угу. Чи моя хороша киса.